Небезпека є. На Прикарпатті лише за минулий рік через укуси змій здійснено двадцять сім виїздів швидкої допомоги. Цьогоріч їх уже близько дев'ятнадцяти. Як вберегтися від небезпечних плазунів, дізнавався Денис Лужний.
У горах, лісах, біля річок та озер. Зазвичай саме в таких місцях можна зустріти довгастого плазуна. Нападає змія лише тоді, коли їй загрожує небезпека. Якщо її укусу уникнути таки не вдалося, миттєво дійте.
При укусі змії не, не можна панікувати, ні в якому разі не вичавлювати, не вирізати, не висмоктувати яд, не накладати джгут. Потрібно уложити людину в горизонтальне положення лежачи для того, щоб знерухомити уражену кінцівку. Прикласти холод, при наявності прикласти холод до місця укусу і е, телефонувати сто три. Е, при можливості е, самому їхати в найближчу лікарню або до станції швидкої допомоги.
Симптоми укусу бувають різними, ними нехтувати не варто.
Проявляється насамперед місцево, укус змії проявляється місцево. Це набряк, біль, печіння у місці укусу. Далі проявляються загальні симптоми. Це погіршення стану людини, запаморочення, нудота, може проявитися діарея і біль в животі.
Найбільше активізовуються плазуни в теплу та сонячну погоду. Аби уберегтися від їх укусів, варто дотримуватися декількох правил.
Щоб е, уберегтися від укусів змій, потрібно перед тим, коли вирушаєте в гори, подбати про належний одяг та взуття. Це мають бути високі черевики, бавовняні шкарпетки, штани, які закривають відкриті ділянки ніг. І обов'язково мати з собою палицю, палицю, якою прогортати зарослі та старі пеньки.
Вирушаючи у гори чи ліс, потрібно взяти з собою аптечку та намагатись не провокувати плазунів.
Потрібно пам'ятати про те, що змія ніколи не нападає першою, тому обов'язково потрібно, коли бачите змію, до неї не торкатися, не вдаряти, не провокувати, тому що вона тільки як в неї захисна функція укус.
Наразі на Прикарпатті проживає лише один вид отруйних змій, а саме гадюка звичайна.